Другий крок. Це Іван Олександрович є, ми спільно працювали, дякуючи йому, і будемо працювати із законопроектом три одиниці вісімдесят дев'ять. Це зміни до податкового кодексу, це зміни до господарського кодексу, до цивільного кодексу. Після цього у нас виникає зміни до закону про бухгалтерський облік і аудит. Після цього у нас виникає зміни щодо оподаткування фізичних осіб. На теренах Рівенщини ми дуже добре аналізували цю ситуацію, і люди конкретно розрахунки показують, що не змінивши з п'ятнадцяти до п'яти чи до трьох відсотків рівень оподаткування фізичних осіб, ми навіть цю частку, про яку мова йде, господарський податковий кодекс, врегулюємо, ми не досягнемо результату. Тому необхідно, Михайло Григорович, я сам буду регулювати. Дякую за підтримку. Значить, без зміни в системі цих законодавчих змін ми не отримуємо середовища, яке б дало можливість створюватись і розвиватись сільськогосподарським обслуговуючих кооперативів. Що треба? Треба два, ну максимум один пленарний тиждень для того, щоб ці питання врегулювати. Тому, я думаю, і влада, і опозиція повинна швидко, оперативно демонструвати для того, щоб ми не йшли на допомогу їм у цій ситуації, а іншого шляху нема, як допомагати, прийняти, виконати обіцяне, що обіцяли, і прийняти ці законодавчі зміни. Для цього не потрібно ні коштів, для цього потрібна відповідальність і виконання своїх обіцянок. Це перший крок, який дуже важливий для того, щоб ми зрушили ситуацію. Друге, все це повинно, безумовно, я сказав, уписуватись у програму. Третє, фінансове забезпечення розвитку сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. Я <clears throat> вважаю, що це повинно законодавчо бути врегульовано. Один відсоток від дохідної частини бюджету тут не є щось акстре неординарне, а є реальне і щорічно передбачати в бюджеті. Шановне товариство, якщо не буде серйозної підтримки, ніхто закони не буде, ми з Олександром Васильовичем говоримо, серйозно читати в селі до тих пір, поки не зрозуміє, що можна покращувати своє життя за рахунок розвитку кооперації через підтримку. Перший повинен однозначно бути сигнал підтримки. І ми е, плануємо якраз такий крок. Розробка четверте регіональних програм розвитку.
Реорганізація управління шляхом створення структур. Ми наполягали і давно цю ідею виносили, що з питань розвитку кооперації сільської місцевості є досить важливим у структурах Міністерства аграрної політики фахівці, які б в цьому плані працювали і надавали підтримку методичну, організаційну, вся, яка потрібна. Створення кредитних структур, і в тому числі розвитку кредитних спілок, які б були фінансовим інструментом в цьому плані. І міністр вчора говорив, що піде у цьому році на крок, де піде на сто відсотків здешевлення кредитів одним із двома банками для сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Я думаю, це дуже теж важливий крок може бути для тих, які вже набирають висоту. Для тих, які створюються, нічого їм не поможе, безумовно, навіть і нульова ставка кредиту, і навіть двадцять п'ять відсотків підтримки нашого агроінвесту, який підтримує з нами, працює теж, їм треба дати, і ми пропонуємо сто відсотків. сто відсотків на старті, особливо тих ключових моментів по інфраструктурі аграрного ланцюжка, які дає ключовий доступ до ринку. Це мається на увазі молокопереробне підприємство, яке один молокозавод запрацював у нас молочний край за допомогою добробуту громад фонду і чернівецької влади в цьому році. І е, та, такі е, підприємства, які можуть безпосередньо давати вихід на ринок, вони повинні виходити на сто відсотків державну підтримку. Розвиток дорадництва, підтримка науки і освіти, інтеграція вітчизняного кооперативного руху в міжнародні структури. У цьому плані ми намагаємося робити і робимо розвиток в системі заходів підтримки особистих селянських господарств. Я маю на увазі по інших напрямках і місцевого, і центральної підтримки, які стосуються цього рівня. Ось це створення Національного координаційного центру, про який говорив Роман Ярославович і про який ми говорили на других всеукраїнських громадських слуханнях, де можна чітко, ясно на кінець відпрацювати сутність і ідеологію в рамках світового досвіду сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. Повірте, сьогодні з приводу цього напрямку навіть через фахівців п'ять-десять чоловік кожного своя позиція, кожного своя думка. Тому цілком зрозуміло, що не скоординувавши ці всі дії, ми не можемо рухатись Серйозно в цьому напрямку. Ми пропонуємо розвиток у два етапи: тринадцятий-шістнадцятий рік і сімнадцятий-двадцятий роки. Що ставимо питання як підсумок, це цілком зрозуміло. Для того, щоб була не балаканина, а серйозна ситуація змін, якості змін, якості стандартизації продукції і врегулювання цих питань, от ми ставимо на двадцятий рік молочна продукція через кооперативи сорок відсотків, овочі, картоплі шістдесят відсотків, фрукти п'ятдесят відсотків, зерно двадцять відсотків. Це цілком зрозуміло і охоплення біля шістдесяти сільської місцевості, створення одна ціла шість десятих робочих місць в сільській місцевості. Це критична ситуація щодо працевлаштування, устрою і розвитку сільської місцевості. У цьому напрямку ми цілком зрозуміло прогнозуємо отримання у межах п'яти тисяч сільськогосподарських кооперативів. Це виходячи з цієї ситуації, що більша половина покриття сільських місцев, сільської місцевості даними кооперативами, мається на увазі у межах, у межах п'яти, у межах п'яти населених, п'яти-шести населених пунктів сільськогосподарський кооператив з подальшу його інтеграцію другого, першого і другого рівня. Мається на увазі обласні і центральні кооперативи спеціалізовані і їх вихід на міжнародні ринки. Кількість охопленого населення – це те, де сьогодні є найбільш перспектива у населених пунктах. п'ять з половиною мільйона створити виробників, але не цих виробників, які виробляють сьогодні дві-три тони картоплі і має одну чи дві корівки, а які б могли вийти на рівень хоча фермерського господарства Польщі. Середнє фермерське господарство для довідки сім гектарів у Польщі. І ці показники особистих селянських господарств за цих умов ми даємо можливість людям вийти на ту форму господарювання, яка дає можливість їм вписувати структуру виробництва. Тепер для що, ну це для статистики щодо розмірів середніх фермерських господарств у ведучих країнах світу, цілком зрозуміло, ви можете бачити, що є е, і країни, які мають три-чотири гектари середній розмір фермерських господарств, Японія два гектари, і є сполучені гектари, які Сполучені Штати Америки в межах чотирьохсот гектарів, але цілком зрозуміло, значить, йде мова на е, гектари або на сотні гектарів, але не йде мова на сотні тисяч гектарів. Тому, якщо формувати Європейський дім, то треба на одних цінностях, на одних принципах, і ми пропонуємо якраз, значить, оце, для цього, для цього ми пропонуємо орієнтовні розрахунки по фінансовому забезпеченню, вони досить скромні, виходячи з цієї ситуації і цих цілей, які ми ставимо. Якщо в другій програмі у нас було вже там щорічно один і шість десятих мільярда, то ми тут виходимо е, шість-сім років у три-чотири мільярди на рік. Але це стосується двох третин е, сільської місцевості, і цілком зрозуміло, це сума не є критичною, не є тою проблемною, якою можна не знайти. Не знайти для розвитку. Тепер, які сприяти чому буде, цілком зрозуміло, подолання бідності, зростання в сільському зміцнення продовольчої безпеки країни, формування конкурентного середовища, збереження поселенської сільської мережі. Ось основні фактори, які дозволять в рамках програми нам вийти, урегулювати ту соціально-економічну ситуацію, яка є на селі. Цілком зрозуміло, якщо говорити, що одноманітним, як і ми говорили у дев'яності роки, я маю на увазі фермерські ініціативи того року, фермерських з'їздів, одноманітним не буде сільськогосподарське виробництво. Але е, треба питання дати перспективи, як буде з долею села сільської місцевості, чітко зрозуміло, як буде з розвитком фермерських господарств і очікувані результати, які ми там прогнозуємо, сто двадцять тисяч фермерських господарств. І інша частина, цілком зрозуміло, тринадцять мільйонів гектарів у нас будуть, особливо у степовій зоні, це крупні господарства, там по десять, двадцять, тридцять тисяч, які будуть займатися зерновим напрямком і пріоритетом. Але баланс земельних ресурсів, людських ресурсів, фінансових ресурсів і головна мета – не один мільярдер, а безбідне, заможне життя людини, її цінності, добробут і якість. Це загальносвітові цінності, і я переконаний, що ми до цих цінностей повинні рухатись. І ми зараз, якраз я презентував частку тих ініціатив, якими ми виходимо, які ми переконані є дуже важливі. Ми на істину не претендуємо, але ми свої пропозиції готові вносити, пропонувати і, відповідно, досягати поставленої мети.
Ось я, я вважаю, що якщо комплексний такий стратегічний підхід буде, буде зрозуміла політика України і розвитку села, сільської місцевості, агропромислового комплексу, а не стихія, яка двадцять років, на жаль, панує. А навіть не двадцять, якщо говорити, стихія почалась десь орієнтовно з вісімдесят дев'ятого року. Але тоді політичні гасла були колгоспи чи дамо фермера, хоча ще його не можна було побачити, а потім ця ситуація зовсім в іншому руслі пішла. Ось коротко я регламент вичерпав. Дякую вам за увагу. Це наші ініціативи, які підсумовують не тільки Міжнародний рік кооперативів, а й двадцятиліття кооперативного руху країни. Чи вступимо ми в наступних двадцять років кооперативного руху, чи і далі ми будемо мрійниками, буде залежати від нас.